Отже, всім привіт, з вами Назар, Андрій FEIDAL. Вітаємо вас на каналі. Наносилося, будемо сьогодні робити магію, що будемо показувати. Покажемо ще стиль нанесення, що ви вже закріпили його, подивилися. Чого сьогодні знімаємо, бо колір у нас Е дев'ять двадцять шість півтона. Каталося, що по листоглянцевою. Катала людина, яка так, якби, в принципі, не є дуже сильний професіонал. Тобто клієнт собі так само з клієнтом собі договорились, клієнт собі закатує, і ми наносимо вже саму декоративку. Дешево сердито виходить, всім вирішено. Досить адекватно. Хотів ще нагадати, що зараз в епіцентрі е, магія десять літрів коштує дві тисячі чотириста сімдесят — чотириста вісімдесят гривень і вельвет дві тисячі п'ятсот коштує десять літрів. Ну, воно в Тернополі ще лише полишалось десь по три-чотири банки. Тобто кого ще цікавить, тобто ласкаво просимо тридцять сьомий ряд, забігайте, беріть ще матеріал, кого якась площа чи там на майбутнє комусь треба. Зараз йде процес проклейки, покажу вам фарбу, як вона ще виглядає тут. Якщо є можливість побачити в один шар закатки її. Тобто все одно в один шар фарби часом кажуть, що щось рішає, ну нічого він не рішає. Це вже перевірено. Деякі це. А тут же з цієї сторони вже йде в два шари закатка. Тобто фарба має гарну чіткість. Ви бачите блиск. Це мата двадцять від FEIDAL. То фарба має блиск, миється вона досить неймовірно. Першого класу стирання з миючими засобами. Фарба досить серйозно. Процес це і сам зараз процес вам ми вам покажемо. Пізніше має висохне, і ми вам покажемо, як цей колір вже буде виглядати відтінок. Може комусь сподобається, комусь сподобається, ставте пальці вверх. Будемо пробувати якісь нові ще відтінки. Так, зараз ми ще раз закріпимо з вами техніку, новий колір. Техніка, в принципі, в кожного мастера своя, але хотів би, щоб ви подивилися, як працює тьорка. Тобто ми робимо два рухи туди, один якийсь туди. В іншу сторону два рухи туди, один в другу сторону. Тьорку не сильно не притискаємо, матеріал досить гарно моделірується. Такий от рисуночок. Можна десь звернутися, підправити, тобто.
Тобто, як ви бачили в минулому відео, можна просто круговими крутити і досить інтересно вийде. Бачите, як наноситься кістю. Хрест навхрест, щоб сюди гарно попало такими комочечками. На тих комочках потім виходить у нас рисунок. На фарбі Сайден Глянц двадцять легко робити, матеріал швидко не сохне. Крутимо туди, туди його. Марсельський віск в народі. Тут у нас є волосочки нашої темпо кісточки. Але в загальному вона досить класна. Бачите, я забрав волосочок і можна в тому місці підправити. Тут же матеріал зараз нанесено зліва. Ну, головне бажання, так якби складного нема. Звісно, якщо люди не мають часу попробувати в епіцентрі, трошки ліняться, ну тоді заказуйте мастера, дзвоніть. А якщо є бажання, у нас проводяться майстер-класи, навіть позачергово, не тільки в суботу, в неділю, людина, яка бажає купити матеріал, ми можемо продемонструвати, як воно наноситься, моделірується, показати нюанси. Вже на, на епіцентрі в місті Тернополі. Так воно моделірується. Ну і все, кінцевий результат, вже як воно підсохне, сохнеться, побачите результат самого кольору, ми вже зробимо таку екскурсію. Так, значить, робота наша закінчена. Наносилася ґрунтовка акрил ґрунт, два шари Сейден Мат двадцять і магія також тонована під фарбу. Також в тому кольорі. Який там колір?
Е дев'ять.
двадцять. дев'ять двадцять шість півдози. Магія тонована, але по вель-, по вельвету. Ну, в принципі, що можна? Прикольно. Чим раз більше робимо роботи, завжди з ним щось таке нове. До магії можна додати, якщо зараз там опалення чи ще щось, можна обов'язково додати навіть не двісті грам води, а й триста грам води. Вона робиться рідше, можна тоньше нанести, гарно моделірується, проблем нема. Зараз екскурсія, давай я половлю ті зайчики всі. Близько. Так.
Так, що у нас вийшло? Так от покажемо ближче максимально. Бачите, вершки білі, пробивається і фарба, і перламутр, тобто реальний ефект три де. Ось така екскурсія. І стінка пішла більше. В принципі, досить одна велика стіна. Старались трошки наносити матеріалу поплотніше, щоб максимально не було ніякого стика. От отак виглядає магія. Отже, дивіться відео, ставте пальці вверх. До зустрічі!